Доброго дня, <clears throat> шановні депутати. Тростянецька сільська рада Стрийського району Львівської області, постійна комісія з питань бюджету, фінансів та планування соціально-економічного розвитку. Протокол номер 85. У нас такий порядок денний. Про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 2025 рік. Друге, про внесення змін до бюджету програм на 2025 рік. І третє, про прийняття на баланс та розподіл основних засобів та інших
Необоротні.
необоротних матеріальних активів. Так, хто за, прошу голосувати.
За.
Так, 4 за. Так, рішення прийнято.
Перше питання.
Перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на 2025 рік.
Так, і до питання звернення, саме перше звернення. Я окремо розділила по зверненнях, бо ж це.
Звернення депутатів села Тростянець щодо виділення коштів на капітальний ремонт доріг.
Так. Так, в зверненні вказано 365 тисяч гривень уточнити з перевиконання коштів від продажу земельної ділянки в селі Тростянець на капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена в селі Тростянець. Це відрізок дороги від спортивного майданчика до будинку номер 30.
Прошу голосувати. Місюрак Микола,
За.
Мирослав Заєць, Сех Люда,
За.
За.
Ярошевський Андрій за. Так. Друге. Звернення сільського голови щодо перенесення коштів кошторисних призначень.
Так. 1 мільйон 600 тисяч гривень з дорожнього фонду, де є, ну, станом на сьогодні склалася економія з послуг з експлуатації та утримання доріг на капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена від спортивного майданчика до будинку номер 30 в селі Тростянець Стрийського району Львівської області. Це є новий відрізок дороги, щоб з метою, щоб розпочати тендерні процедури, бо, ну, щоб не затягувати до кінця року.
Що зробити?
То зараз так.
Що закінчити року.
Прошу голосувати. Місюрак Микола,
За.
Заєць Мирослав, Сех Люда,
За.
За.
Ярошевський Андрій за. 4 за. Рішення прийнято. Так, звернення директора Народного дому селища Липівка щодо виділення коштів.
В зверненні вказується, що для ефективної роботи системи оповіщення потрібно придбати обладнання, яке покращить стабільне підключення до інтернету. Вартість обладнання 6200 гривень. Ну, ті кошти, то, оскільки вже кінець місяця, і ми не можемо зараз дати довідок змін, то ті кошти, ну, по уточненню доходів загального фонду, то ті кошти, ну, я подивлюся, що де економія коштів по народних домах перенесу на це.
Мгм.
Ну, щоб не затягувати до сесії, бо то залежить від оповіщення, а самі розумієте, що.
Та зараз якраз такий небезпечний період.
Так.
Так, прошу голосувати. Місюрак Микола.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Сек Люда.
За.
Ярошевський Андрій за. Четверо за. Рішення прийнято. Так, перше читати про
Наступне.
Друге. Друге питання порядку денного.
Так, друге питання про внесення змін до бюджетних програм на 2025 рік.
Вноситься зміни до бюджетної програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиць та доріг комунальної власності на 2025 рік. Збільшується фінансування програми на суму 1 мільйон 965 тисяч гривень на капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена. То є 1 600 000 тих перенесення і 365 уточнення.
Так, прошу голосувати.
Зауважень немає.
Заперечень немає. Так? Прошу голосувати. Місюрак Микола.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Сек Люда.
За.
Ярошевський Андрій за. 4 за. Рішення прийнято. Так, третє питання про прийняття на баланс та розподіл основних засобів та інших необоротних матеріальних актів.
Відповідно до проекту рішення надати згоду на прийняття на баланс Тростянецької сільської ради основних засобів та інших необоротних активів, а саме офісні шафи, офісні крісла, робочий стіл, сонячні лавки в кількості 2 штуки, отримані сільською радою в якості гуманітарної допомоги.
Добрий день.
Щоб нам поставити на баланс.
Зауважень немає.
Зауважень, заперечень немає. Так, прошу голосувати. Місюрак Микола.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Сек Люда.
За.
Ярошевський Андрій за. 4 за. Рішення прийнято.
Порядок денний чи проект рішення?
Порядок денний.
Все, дякую.
Собі вже задумала.